шостого березня в четвер о сімнадцятій нуль нуль традиційний Kyiv Invest Meetup, тема «Податкове планування для інвестора». Тобто будемо говорити про податки з усіх ракурсів саме з точки зору інвестора, який має і іноземні, і українські інвестиції. Вже відомі троє спікерів, ви можете подивитися на сайті. Якщо ви не знаєте, як знайти сайт, просто забийте в гуглі Kyiv Invest Meetup. Це Олена Кузнєчикова, це Ольга Мороз, це Оксана Борисюк. І, е, там буде більш детально по програмі. Я вам хочу нагадати, що це не тільки про те, щоб послухати спікерів, а також про те, щоб поспілкуватися, обмінятися досвідом. Ця подія вже проходить понад п'ять років в Києві кожного кварталу, і багато інвесторів просто <laughs> приходять туди, щоб поспілкуватися з собі подібними. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, приходьте на Kyiv Invest Meetup або приєднуйтесь до онлайн-трансляції сімнадцять тридцять. Побачимось там.